Привіт! Сьогодні ми розкажемо про кінезіологію та нові ауксетичні тейпи. Кінезіологія – це наука про рух людини та тварин. Вона досліджує, як працюють м'язи, як відновлювати їх після травм і як покращити фізичну активність. Одним із інструментів у цій галузі є кінезіологічний тейп – еластичний пластир, який стимулює кровообіг, покращує лімфоток, знімає біль, захищає суглоби і одночасно дає свободу рухів. Щороку багато людей, особливо молоді спортсмени, отримують травми опорно-рухового апарату. Наприклад, дослідження показали, що 65% спортсменів і 25% фізично активних дорослих мають хоча б одну травму на рік. Використання кінезіологічного тейпу допомагає скоротити час відновлення і повернутися до фізичних вправ раніше. Дослідження з 18 здоровими добровольцями показало, що накладання тейпу на квадрицепси, прямий м'яз стегна, широкий медіальний і широкий бічні м'язи значно підвищує силу м'язів. І що цікаво, напрямок накладання стрічки не впливає на результат.
А тепер про новинку – ауксетичні тейпи. Ауксетики – це матеріал з особливою властивістю. Вони розширюються в двох напрямках одночасно і мають негативний коефіцієнт Пуассона. Завдяки цим властивостям ауксетичний тейп ідеально прилягає до тіла, забезпечує комфорт, дозволяє повний діапазон рухів і дає можливість налаштовувати жорсткість під конкретну травму та тип шкіри. Такі тейпи виготовляють за допомогою лазерного різання та 3D-друку. Вони скорочують кроки процедури нанесення, дозволяють одночасно лікувати декілька ділянок і персоналізувати ефект для кожного користувача. Наприклад, вже створено прототип ауксетичної стрічки для зняття болю в ліктях і напруження м'язів передпліччя. Отже, кінезіологічний тейп вже довів свою ефективність у реабілітації, а нові ауксетичні моделі роблять процес лікування ще зручнішим, комфортнішим і персоналізованим. Це справжній крок уперед у поєднанні науки, медицини та сучасних технологій.